Росія ледь не влаштувала в Україні новий Чорнобиль. Окупанти завдали десятки ударів по ядерній лабораторії в Харкові з експериментальним пристроєм «Джерело нейтронів». Усередині об'єкту знаходиться збагачений уран, і кількості палива достатньо для того, щоб у разі аварії заразити більшу частину міста. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці можливої катастрофи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. З початку повномасштабного вторгнення увага світової громадськості була прикута насамперед до Запорізької АЕС, найбільшої в Європі, яка опинилася під російським контролем уже у перші тижні війни. Однак в Україні є й інші об'єкти, пов'язані з атомною енергетикою, і становлять потенційну загрозу, нагадує видання The New York Times. Це дослідні реактори, Чорнобильська станція та сховище відпрацьованого палива. І чим довше триває війна, тим вища ймовірність ударів, здатних призвести до витоку радіоактивних матеріалів. При цьому системи безпеки на багатьох об'єктах розраховані на експлуатаційні ризики, але не на пряме влучання важких боєприпасів. Особливу небезпеку становить дослідницький комплекс «Джерело нейтронів», розташований на території Харківського фізико-технічного інституту, який за радянських часів брав участь у створенні атомної зброї. У 2010 році інститут відмовився від роботи зі збройовим ураном і передав його запаси до Росії в рамках американсько-української програми з нерозповсюдження. Проте в розпорядженні вчених залишилися матеріали з високим рівнем збагачення, значно вище, ніж у палива для атомних станцій. Обсяги цього урану офіційно не розголошуються. Саме джерело нейтронів складається з реакторного блоку розміром з автобус, захищеного металевим екраном, та прискорювача частинок завдовжки близько 30 метрів. США частково профінансували його будівництво в обмін на відмову України від урану збройної якості, пишуть журналісти. З початком війни наукові роботи на установці зупинили, а реактор перевели у режим консервації. Проте збагачений уран залишився на об'єкті. Як пише видання, будівлю регулярно обстрілюють дронами, ракетами та артилерією, що виключає версію випадкових влучень. На сьогодні лабораторія отримала внаслідок російських атак 74 пошкодження. Проти 5 російських офіцерів висунуто звинувачення у навмисних атаках на об'єкт. Прокуратура кваліфікувала їхні дії як екоцид. У матеріалах справи наголошується, пряме влучення може спричинити радіоактивне зараження території.
де проживає близько 640 тисяч осіб. Конструкції лабораторії спочатку не проєктувалися для захисту від повітряних ударів. За даними The New York Times, вибухи зовні майже щодня трясуть приміщення диспетчерської, а в одному з випадків ударна хвиля зірвала штукатурку прямо біля реакторного блоку. У 2022 році пошкодження трансформатора залишило лабораторію без електропостачання на кілька місяців, і вченим довелося вдатися до резервного опалення, щоб не допустити замерзання системи охолодження. Попри небезпеку, в інших підрозділах інституту продовжується дослідження у сфері термоядерної енергетики, де використовується радіоактивний водень. До речі, під обстріли потрапляли також і російські ядерні об'єкти. Зокрема, наприкінці серпня уламки українського дрона пошкодили підстанцію поряд із Курською АЕС, через що операторам довелося скоротити обсяги генерації. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Росія на порозі паливної кризи. В більшості регіонів країни-окупанта та на тимчасово окупованих територіях України автівки застигли у довгих чергах до бензоколонок. Бензину немає, навіть 92-го. Дякувати за це треба ЗСУ. Ефективні удари українських дронів по ворожим НПЗ загнали Кремль у паливну пастку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли нарешті на російських дорогах зупиниться трафік. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Новошахтинський нафтопаливний завод – найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він горів 5 днів після атаки українських дронів. З початку повномасштабного вторгнення НПЗ неодноразово зазнавав атак від українських безпілотників. Але удар 21 серпня 2025 року став фатальним для підприємства. Величезний стовп чорного диму від пожежі, який було видно навіть у сусідній Луганській області, сигналізував місцевим жителям: через атаки українських дронів до Росії нарешті завітала паливна криза. Приблизно в цей же період пропав бензин на АЗС у деяких районах Забайкальського краю. Місцева влада навіть вирішила обмежити продаж пального тільки для організацій. 19 серпня про дефіцит бензину оголосив голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, основною причиною перебоїв у постачанні пального стало зниження обсягів виробництва на трьох нафтопереробних заводах на півдні Росії, а також проблеми з логістикою. Трохи згодом перебої з пальним почалися на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської областей. У деяких областях півдня Росії також. А у Курильському районі Сахалінської області продаж бензину взагалі призупинили. У тих регіонах Росії, де бензин не зник, він стрімко зростає у ціні.
У порівнянні з кінцем 2024 року приріст роздрібних цін на бензин сягнув майже 6,5%, тоді як інфляція у Росії склала понад 4%. За даними Росстату, це найвищий тижневий приріст початку цього року. Російський галузевий аналітик Кирило Родіонов. Насправді, зростання цін в окремих регіонах Росії значно вище. Наприклад, у Саратовській області ціни на бензин марки АІ-92 у деяких мережах АЗС з кінця червня підскочили аж на 32%, а у районах області бензин взагалі зник. І це насправді патова ситуація. У степовій місцевості з її величезними відстанями пальне для людей має стратегічне значення. Традиційно високий попит на бензин наприкінці літа підігрівався чутками та повідомленнями ЗМІ про майбутнє запровадження талонів та обмеження продажу пального. Щоб якось збити панічні настрої на ринку нафтопродуктів та стримати ажіотажний попит та ціни, російський віцепрем'єр Олександр Новак на екстреному засіданні галузевого штабу боротьби з кризою 25 серпня продовжив повну заборону на експорт бензину та доручив антимонопольній службі контролювати вартість пального на АЗС. Але адміністративні заходи не врятували ситуацію. У вересні ціни на бензин у Росії продовжили зростати, про що свідчать результати торгів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі. Російським експертам довелося визнати, головною причиною паливної кризи у Росії стали позапланові зупинки НПЗ після атак українських дронів. Однак удари літа 25-го року стали набагато ефективнішими, ніж торік, хоча ЗСУ били по об'єктах російської паливної інфраструктури з самого початку Великої війни. Дивіться самі, за весь 24-й рік Сили оборони України 85 разів атакували об'єкти паливної інфраструктури у глибині російської території. У тому числі 29 разів були атаковані НПЗ. А лише за 8 місяців 25-го року ЗСУ завдали 74 ударів по об'єктах паливної інфраструктури, у тому числі 30 ударів по НПЗ. Причому майже 50% атак припали на серпень. Справа в тому, що 25-го року українці атакували російські НПЗ у найвразливіший період для російського паливного ринку. За найбільш скромними підрахунками, Росія в серпні втратила 17% потужності нафтопереробки. Такий обсяг виведених з експлуатації нафтопереробних потужностей не мав би серйозних наслідків для паливного ринку Росії, якби українці під час планування атак БПЛА не врахували географічну особливість розташування російських НПЗ.
Удари безпілотників у серпні були сконцентровані по паливній та транспортній інфраструктурі так званого Куйбишевського нафтопереробного кластера, а це 3 НПЗ у Самарській області та нафтопереробного кластера Півдня Росії, який містить підприємства у Ростовській, Волгоградській областях, а також в Краснодарському краї. А резерви потужностей НПЗ в Уральських та Сибірських регіонах не можуть врятувати ситуацію в короткостроковій перспективі через їхню віддаленість. Нарешті росіян підвела їхня самовпевненість. Вони припускали, що в українців не вистачить ресурсів завдавати повторних систематичних ударів по одних і тих же самих об'єктах. У 2024 році атаки Сил оборони України були розпорошені в часі та географії, що давало можливість росіянам оперативно ліквідовувати пошкодження. У 2025 році тільки по Великому Рязанському НПЗ було завдано 5 ударів, а 3 НПЗ Куйбишевського кластера ЗСУ атакували не менше 10 разів. Систематичні атаки по одніх і тих же НПЗ не дозволили швидко проводити ремонти, що зрештою призвело до їхньої зупинки. А швидко відремонтувати пошкоджене обладнання на атакованих НПЗ не вийде через санкції. Російська влада визнає, що ремонт триватиме не менше 4 місяців. Так що насправді усе тільки починається. Росіянам важко буде оперативно наситити бензином ті регіони, де вже відчувається дефіцит пального. Як наслідок, ціни на пальне у Росії продовжать зростати. У вересні, якщо ситуація не зміниться, частина незалежних мереж АЗС може закритися через відсутність бензину. А найголовніше, що збитки від дедалі ефективніших українських атак по об'єктах у глибині Росії змушують росіян задуматися про ціну продовження путінської воєнної авантюри. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.